Вітаю, шановна громада. Мене звуть Валерій Негматов, я історик з міста Сєвєродонецьк. Даний проект знімається для Сєвєродонецьк онлайн. В попередньому випуску ми з вами говорили про початок окупації нашого міста в травні 2014 року. Сьогодні будемо говорити про події червня того ж самого року, другого місяця окупації. Акції насильницького характеру. До них я відношу захоплення будівель державних установ. Зокрема, бойовики захопили будівлю тимчасового ізолятора, будівлю військкомата, де організували так звану військову комендатуру, і будівлі УБОЗа і МВС. Викрадення людей. В цьому ж самому місяці було викрадено міського прокурора Григорова, але в той самий день його відпустили і він покинув наше місто. Грабунки. Мова йде про насамперед автівки. Бойовики викрадають автівки зі стоянок сервісних центрів. Грабунки відбулися магазину крамниці зброї «Кречет» і ломбарду «Скарбниця» на проспекті Хіміків. І в цей же самий місяць бойовики, скажімо так, націоналізували в лапках заправку «Укрнафти». Наступні події – це події особливого характеру. Мова йде про те, що 13 числа було проведено Українською православною церквою Московського патріархату заупокойну літію пам'ять загиблих 2 травня в Одесі. Мова йде про спробу сепаратистів Одеси захопити владу в місті, проголосити так звану Одеську Народну Республіку. Ця спроба була зірвана, ну а Московський патріархат, звісно, проводив заупокойну літію за саме цими людьми. І події знакові. Мова йде про те, що на початку червня 5 числа було пошкоджено залізничний міст через річку Сіверський Донець. Таким чином шлях було перекрито. І 7 числа бойовики Лисичанська і Сєвєродонецька об'явили про об'єднання своїх зусиль по захисту нашого міста від Збройних сил України. Ми маємо наявність кількох збройних конфліктів в нашому місті в червні місяці між самими бойовиками. Зафіксовано два випадки – це біля торговельного комплексу «Мир» і біля військкомату, біля так званої військової комендатури, де була спроба навіть штурму якоїсь озброєної групи бойовиків. І хочеться зазначити, що наше місто, по суті, було поділено між трьома озброєними угрупуваннями. Це батальйон «Призрак» під командуванням Олексія Мозгового, щоправда, вони базувалися в Лисичанську. Це група так званої Казачої національної гвардії під командуванням Павла Дрьомова, і це група під проводом Сергія Пака. І чутки, які поширювалися нашим містом в червні місяці, це насамперед те, що Збройні сили України готуються до зачистки нашого міста, і, відповідно, чутки про те, що під час зачисток будуть використовувати бомбардування авіацією. Реакція правоохоронних органів. Хотів би зазначити, що деякі представники міліції, міського відділу міліції, вони продовжували нести службу сумлінно, тобто патрулювали місто, виїжджали на місця різних злочинів, фіксували їх, і за це їм, звісно, хвала. Але, на жаль, більшість самоусунулася від охорони нашого міста. І, звісно, приємно говорити про те, що в червні ми маємо приклади спротиву окупантам. Двоє сміливців зняли прапор так званої ЛНР на даху Палацу культури хіміків і підняли там український прапор. І в цьому самому місяці наші українські патріоти, містяни, це Олександр і Вікторія Кононови, почали допомагати нашим військовим, возити їм допомогу на блокпости різними лісовими дорогами. Наступний наш випуск буде присвячено подіям окупації в липні 2014 року. Незнання історії не звільняє від відповідальності. Дякую за увагу. Слава Україні!